Молодець, потрошку, потрошку. Та дихай, дихай. Ану, набирай ще повітря. Будемо омлет робити. І, ну давай, давай. Так, ну і жовтки, які у вас вийшли, ну, я думаю, можна використати, якщо ви печете паски, хоча тут вони не розділені, я не пам'ятаю, чи там треба на кулічі розділяти жовтки, білки. Не пам'ятаю. <laughs> От, тобто, що це за мова? Тобто, якщо що, можна використати або на кулічі, якщо ви печете на цьому тижні, в ці дні. Або, наприклад, в нас буде наполовину я зроблю з цього омлет, а половину я зроблю млинці. Так, наші.
Будемо робити писанки.
Так, треба його так от.
Нормально розрізати.
Так, треба порізати. Зараз буде, але краще двома руками зараз візьму.
Да я поріжу.
Так. Спробуємо далі. Так.
Не ж видно буде лінії.
Ну, ми зараз перевіримо, ми ж вперше робимо з тобою. Зараз будемо знати.
Все, діло пішло.
Діло пішло?
А може і не пішло.
Не пішло?
А на ж воску немає. Як так швидко? Тільки заправили.
Бо воно у нас ще так постійно крапає туди десь. Ай, гарячий! Чекай, він просто гарячий, випадає в мене вже.
Так.
Он, тримай, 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 вже пішов капати. Давай, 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 давай. Так, а в мене тонкий? А, в мене товстий цей знову.
Ну, вибач, мій товстий.
Так, і твоє яєчко ще перевертати. От бачиш, де воно розтирали його чимось вже віском, бачиш, так от пожмакав чимось. Там не буде братися фарба, я так от думаю. Угу. От, тут теж є віск, і воно не буде братися тоді тут.
Так.
Це просто не можу.
Твій хоч і тонкий, але жирно малює.
Це мій улюблений колір, тому мені дуже подобається це.
Фіолетовий.
Та, мені дуже подобається ось цей
А фіолетового кольору лаванда, а я люблю лавандові макарони.
макарони.
Так.
Так, макаронки мої.
Так, це твоє, так?
Та. Нічогось не фарбується.
Може, замало фарбника ми би кинули?
А там залишилось?
Хоча зазвичай на таку маленьку, нібито, може, такий фарбник. Не фарбник, а барвник, я думаю. Можемо в червоне опустити. Хочеш?
Давай в червоний.
Опускати?
Та.
А давай спробуємо в червоне, не в помаранчеве. Може, воно сильно все у віску потерте. Бачиш, як воно розлітається? От віск на ньому розлітається.
Та.
О, щось фарбується. <laughs> Будеш малювати чи щось?
Та крапочки виходить.
Ну, давай. В мене?
Ну, у мене поки що добре.
<laughs> Ну, добре.
А в тебе?
Почекай, я загубила, де я малювала.
Та малюй будь-де вже.
Ні, почекай.
Ну, добре. Чому дядя, коли ми купували писачки, сказав, що будь-якими ви не зможете, бо я не всіми зможу малювати. Чи що?
Ну, він мав на увазі, що ми початківці, що ти маленький теж, що тобі буде важко малювати, ну, тонким. Хоча, бачиш, тобі насправді скажи,
Легше там.
тонким легше там малювати.
Та.
Бо він не ляпає так сильно, як... Ну, по-перше, ми ж ці, скажи, початківці.
Жирний. Ми італійці.
Ми не італійці, ми
Чуть яйця не розбив своє.
обережно, ми українці. Ти помішуєш своє?
Як це?
Ну, мішаєш чи ні? Ай, в мене ляпнуло.
Ні. Ти тонкий собі взяла.
Ладно, буду з ляпалкою.
Ти тонкий собі.
<laughs> Ні, дивись.
Мені тонкий дуже потрібен.
<laughs> Так я тонким не працюю, я працюю цим.
Великим.
Та, ляпалки зараз нароблю. Отакі ляпалки.
А мені великий потрібен. Бо в мене ж жирні крапочки, мені потрібно жирне.
Зараз я крапочки собі дороблю. Уа!
Знаєш що, як якісь молекули крутяться в тебе.
Ну, це щось таке, не знаю, що це, але...
Ніби якісь кульки крутяться, молекули.
У мене писачок закопчений, бачиш, почався чорний віск.
Та ну його.
Та ну треба, ні, треба нормально його почистити, зараз буде горіти віск.
Добре вдома, так?
Вдома добре. Так.
О.
Тобі заправляти писачок?
Писачок, так.
Так.
Мені
Так, а що тут обережно, а що тут яйця?
той писачок, який жирно малює.
О, дивись, так от перевернути можна.
О, зафарбувалось.
Та-та-та, а моє що тут?
Знаєш, воно зафарбувалось помаранчевим.
О, отак от. О, перевернули, добре.
Моє зафарбувалось помаранчевим.
Добре, потім мені цей стіл мити весь.
А я тобі, може, я не знаю, чи допоможу.
Дивись, прочищаємо, бачиш його писачок.
Тобі наш кіт допоможе.
Кіт? Та! Кіт допоможе тільки ковбаску їсти. І то.
А,
Такий кіт, що не всяку ковбаску їсть.
ледаще, так?
Але да, що. Це правда.
Але він дуже гарний.
Він дуже гарний. Так, тримай, як ти хочеш в ручку брати писачок, як ти будеш працювати. Ми домовлялися, ти... Зараз почекай, почекай, почекай.
Так.
Ти тримаєш так, щоб трошки отак от там біля конусу, щоб воно нагрівалося. О, пішло, як ти кажеш. Справа пішла. Малюнки.
Мені капнуло.
Ну нічого. Я покажу, що в нас тут є ще така свічка, яку ти робив в школі.
В школі.
Чи мені здається, ти на Різдво робив, бо тут я янголя тут, але ми використаємо її, поставимо теж на Великодень, буде гарно.
В бібліотеці.
У мене таке щось пофарбувалося. <laughs> Зараз ми тут ще не шаруємо, тут таке яєчко. Дуже цікавий процес, якщо чесно. Так?
Так. Як ти це робиш?
Що?
Ну, плавиш і знаєш, коли воно.
Я просто спостерігаю і намагаюся випрацювати якесь відчуття. Я б так сказала.
Відчуття радара якогось, який відчуває.
Відчуття радара. Можливо. Зранку будемо це все там змивати, витирати, бо вже дійсно трошки пізно. А хочеться доробити. Не знаю, може зараз трошки затримаюсь ще, не знаю. Але дійсно прикольні такі штучки. Відповідальність в тому, щоб, знаєте, не робити якусь тут прямо вау, супер, нереальну писанку, а бути з дитиною для того, щоб не конкурувати, там, мама гарно зробила, а в мене не гарно, тому що такий вік зараз дуже чутливий. І він дуже переживав, наприклад, що мої писанки, тобто мої мамини, будуть гарні, а в нього нічого не вийде. Але мені здається, в нього дуже круті. І ось ця теж, так, я її трошечки підфарбувала в інший колір, І трошечки, ну тут буквально там 3 штришки я зробила, але в цілому ця писанка його. Це все його. І вона, якщо чесно, вони такі круті. Він сказав, що хоче її доробити, але думаю, що ця теж буде якась, ну, цікавенька. Гусяче, як ми називаємо його. Воно не гусяче, але у такої формі називає зазвичай чомусь з дитинства гусячим. <laughs> Коротше, ми чуть не побилися за це гусяче.